Привіт-привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я розповідаю про парфумерію у своїх відео. І сьогодні у мене невеличке відео присвячене бренду Kilian. Якось так склалося, що Kilian і Tom Ford, як такі представники гарних, але досить дорогих ароматів і дуже популярних, мене не дуже цікавили, якось не зачіпали. Звісно, із самого початку свого парфзахоплення, такого активного, я пробувала різні Kilian, різні Форди і, схилялася ближче до тієї частини людей, які кажуть, ну за що тут такі гроші, що в Kilian, що у Форда, там ми платимо за бренд, за хайп навколо них, а насправді там нічого такого видатного, за що б віддати такі гроші, немає. Ну і справді це досить дорого, і тут уже тричі подумаєш, чи потрібен тобі цей аромат, чи він тобі приносить достатньо насолоди, щоб купити собі хоч трошечки, але, звісно, ну, спробувати все завжди цікаво, але ну, от, ні один мені прям близько до душі не приходився, і я вже така махнула рукою і вирішила, ну ок, Форд, Kilian, звісно, я за нагоди буду знайомитися з новинками, але, ну, мабуть, не мої бренди, що зробиш, ну і приємніше моєму гаманцю буде, що не треба витрачати на них гроші. Але так сталося, що взагалі досить випадково я затестила аромат Kilian Princess, старе видання в чорній кулі, і мені так сподобалось, ну, кулі мені візуально не дуже до вподоби, ось, але аромат, він не складний, він простий, це така дуже приємна ваніль, вона трошки пудрова, вона дуже смачна і для мене вона не надто солодка, вона пом'якшується таким зеленим чаєм. І це дуже приємно, дуже гарно, воно і прям взимку такою хмаринкою ванільно-пудровою огортає тебе, дарує якийсь затишок, зігріває, якось веселіше стає, ну не знаю, мерзнути на зупинці, поки чекаєш транспорт або що. Ось, і ну, от щось мене в ньому зачепило. Так, я розумію, що це такий комфортний, приємний аромат на повсякдень. І це мене підкупило, тому що ну, я от вже згадувала, до речі, про це в своєму телеграм-каналі, посилання на нього в інфобоксі, що ну, я раніше завжди шукала якісь цікаві, яскраві, барвисті аромати, такі з родзинкою, такі гучні, привертаючи до себе увагу, щоб мені було цікаво їх на собі носити. Ось, а останнім часом я звернула свою увагу в бік ароматів, які просто комфортні, в них нічого не буде випирати, воно не заважатиме іншим людям, я не боятимусь там чи не потурбую я когось, якщо нанесу більше пшиків, ну, не знаю, наприклад, Amouage Imitation або що. А от якраз такий аромат, який можна одягнути в приміщення спокійно і посидіти там, не знаю, почекати дитину з занять, і взагалі просто кудись вийти і не думати про те, що чи комусь цей аромат не стане неприємним, ну, при контакті з людьми. Ось, і оця принцеса мені от Віка подарувала оцей відливант побільше, і я його, ну, він був не повний, але ось в мене вже зменшилася кількість рідини в ньому. І я так його прям по декілька днів підряд носила, і я почала задумуватися над флаконом цієї принцеси. Але до цього, до принцеси, в мене несподівано, якраз під час поїздки у Флоренцію, в мене виникло захоплення Kilian Forbidden Games. І він мені прям так сподобався, я не могла відірвати носа від руки, на яку я нанесла Forbidden Games. І це було так класно влітку, це були персики, але от, ну, не просто персик, як персик, як фрукт, який лишає тебе нейтральним, а якісь такі дуже привабливі, з якоюсь такою трошки прохолодною ноткою, з дрібкою квітів і меду. І це все так гарно і, знову ж таки, не пересолоджено, так витончено, дуже гарно, нічого не заважає, не з'являються якісь неприємні нотки. І я от отримала флакон, купила в Бомонді на знижках, бо, чесно, якось Kilian і Тома Форда трошки лячно брати, десь навіть просто в інтернет-магазинах, не кажучи вже з рук. Ось, і оці персики взимку вони трошечки кислили з пульвіка, а зараз у нас за вікном плюс 20, і я носила, і це дуже комфортні медові персики з трошечки кислинкою якоюсь, дуже-дуже-дуже гарно. Мені подобається. Єдине, що досі я бурчу, хоч мені сподобався аромат, але от зараз покажу крупним планом. Ну, якість флакону просто, от я купувала його новим, і ось ці подряпини, які ви на ньому крупним планом бачите, ось ці недоліки фарби, це вони просто були отак з упаковки, з коробки зразу я вийняла, і вони були. Не те, що воно в мене подряпалося там, не знаю, стоячи серед інших флаконів чи десь у сумці у валізі. Ні, це був такий новий з коробки флакон. Тому я, ну, Досі бурчу на цю якість флаконів і фарби на них, тому що, ну, за такі гроші вже б можна було, і тим паче, ну, не тільки за такі гроші, а в принципі, що це якби Kilian, статусний умовно бренд, ну, можна було б якось уже слідкувати за нанесенням фарби на флакон. Але пульвік, кришечка, все гарно, все гарно працює, там нічого не підтікає, до цього в мене скарг немає. Ось, і персики я от відклала їх на літо, на спеку, в холоді вони мені щось не той настрій на фруктові аромати в мене. Але, сподіваюсь, він в мене влітку стане улюбленцем. І ось я тим часом думала, думала про принцесу і таки знайшла за непоганою ціною на мейкапі, і вони ще давали пробнички в подарунок, я могла обрати, які саме я хочу. І я взяла собі на перетест два аромати, які я вже знала, і два для мене нові. І що це було? Давайте почнемо з Moonlight in Heaven. Ось так, один пробничок прийшов без такої планшетки картонної, просто там була наліпка мейкапу, що це подарунок Moonlight in Heaven, і я от ледве відшкрябала оцю наліпку, ледве стерла цей клей, он навіть тут досі трошечки клею лишилося. Не люблю таке. Ось хоча б уже в якійсь, не знаю, коробочці, пакетику було, ну, коротше. Ось, і цей Moonlight in Heaven, я колись його тестувала ще роки 3 тому, напевно, або 4. І на руці це було щось таке невиразне, досить таке якесь прохолодне, одразу замилилось на мені, я не зрозуміла взагалі краси. Зараз же я ось з пробника нанесла, і це мені подобається, досить свіжий, досить прохолодний аромат, який буде гарним на літо. В ньому відчуваються фрукти, в ньому відчувається якась кислинка цитрусова, така лайм або щось такеньке. І квіти тропічні, але от вони не солодкі. Зазвичай там манго, ну не знаю, в Cruz del Sur 2, наприклад, буде дуже солодким. Ну і взагалі якісь такі типові популярні мангові історії, вони будуть досить солодкі. А, ну, Мюглер, круїзний Янгол же ж теж манговий. Але тут це не солодко, свіжо і молочності немає. Просто якась така освіжаюча фруктова історія, яка не скочується в гурманіку. Але в мене дуже-дуже великі питання по стійкості і гучності цього аромату. От три пшики із пробника на себе, так, щоб ще потрапило трошки на волосся і кофтинку, це взагалі ні про що. Я буквально на півгодини добре його на собі відчувала, а потім вся краса пропала. Тому, можливо, якщо наносити дуже багато пшиків з пробника або кілька хороших таких щедрих пшиків з флакона повноцінного, ну або ж з тревела, ось, то щось буде відчуватись, а так, ну, наразі в мене прям щодо стійкості от такі якісь дуже, дуже великі питання і сумніви. На мені це геть не стійко. Ось, наступним, що в мене пішло? Наступним я взяла Love і її фланкер Eau Fraîche, тобто не такий сильний, не такий солодкий, як я собі сподівалася, бо оригінальна Love в мене така була, від Levant мала досить темного червоного кольору, а ця, бачите, прозора зовсім. І мені було, ну, дуже солодко, я не могла таке носити. А ця Love, начебто вона прям аж з трояндочкою якоюсь. По піраміді є півонія, я потім глянула. І для мене це спочатку прям Love з трояндою. І тут знову такий цей солодкий апельсиновий цвіт. Він уже, можливо, не такий важкий, як у класичній Love, але мені досі важко це носити. Тут багато апельсинового цвіту, і тут, ну, наче вже цитрусів більше додали, розвели оцей концентрований флер-д'оранж. І тут апельсиновий цвіт такий має ще яскраву таку цитрусову, солодку цитрусову нотку. Ось, але все одно я не можу на собі його носити. Так, це вже стійко, це вже гучно, навіть від маленького пшику з руки відчутно, і воно тримається довго, але я не можу носити, для мене це, ну, надто якось солодко. Ой, вийшло сонце, я сподіваюся, що воно не дуже псує картинку, я щось на нього не розраховувала. Отже, наступним я взяла, я зразу порівняю ще один солодкий аромат з апельсиновим цвітом Can't Stop Loving You. Це більш-менш новинка, не пригадаю, який рік, але це знову ж таки апельсиновий цвіт, медовий, там ще щось. Так, це точно воно, я не плутаю? Ні, точно. Can't Stop Loving You. О. І це, а це вже апельсиновий цвіт, але він такий більш свіжий. Можливо, якась така, ну, вже гірчинка в ньому навіть прокидається. Тут уже прям, ну, можна сказати, що чисті неролі такі, мабуть, тут теж є. І це вже не так солодко, але це медово. І от на шкірі ця медова така нотка, медовість оця, мені стало в базі схожим на нектар від лабораторії Ольфатіво. Там теж такий мед, наче мед у сотах. Він такий трошки восковий, трошки якийсь навіть шкіряний, трошки з кислинкою. І мені чомусь здається, що там якісь подібні матеріали використані от в тому нектар лабораторії Ольфатіво і в Kilian Can't Stop Loving You. Ось, ну, загалом це, знову ж таки, абсолютно не моя історія. Я таке не люблю, але це свіжіше, це не так приторно і важко, як Love і її фланкер, тому, в принципі, Можна любителям апельсинового цвіту пробувати. Але, ну, така симпатична новинка, але вона от повністю повз мене, я б не носила. І лишається в мене Rolling In Love, і я мигдаль не люблю, а в нього такий класний червоний флакон має бути. І я не люблю мигдаль, я вже от повторюся, але я на руку сьогодні наносила його, і це дуже приємно, як не дивно, тому що він не сильно ціанідний, оцей мигдаль. Він зроблений акуратний. От я зараз прям навіть якусь таку... Це гіркий мигдаль, але от якась така приємна гірчинка від дерева, не від дерева, от, ну, щось таке акуратне, гірке і приємне. Можливо, це такий мигдаль трошки в деревинну сторону. Ось, але мені здається, що поза мигдалем ще щось є. І він на шкірі прям такий приємний, лактонний, і мені віддає хлібчиком. От такою не солодкою якоюсь здобою, булочками, марципанами, ні-ні-ні, цього немає. А якимсь таким приємним, свіжим хлібчиком. От на руці в мене була така асоціація, і мені приємно, от, що він не солодкий, не марципановий, не цукерковий, не дуже гурманський. Ні, можливо, він... Ага, тут є мигдальне молочко, ірис і мускус. Написано. Ага, можливо, це в мене такий ірис дає свіжинку. Свіжинку в ньому. Ну так, не корінь ірису, землистості немає. Квітка ірису, можливо, от там десь вплетена. І це досить гарно, досить приємно, наскільки я от... Не мої ноти, здавалося, по піраміді, але він мене зараз приємно вразив. От, мигдалі я обходжу прям десятою дорогою і не ношу. А цей, ну, за рахунок того, що він якийсь небанальний, він мені сподобався. Ось, і взагалі, ну от, так, воно дороге, але жоден з цих ароматів я не можу посварити за композицію. Ну, от я Moonlight in Heaven можу за нестійкість насварити, наприклад, зараз, так, і частина Kilianів, мені здається, не дуже стійка. Ось, але це, звісно, не стосується солодких їхніх ароматів. А загалом, ну, начебто, <laughs> не знаю, начебто є за що віддавати гроші, якщо аромат зачепить, бо вони гарні, приємні, якісні. Нічого поганого не вилазить на шкірі, не розвалюється. Ось. І нарешті, найбільша інтрига мого вечора, бо я тримала цей флакончик і не розпаковувала аж до самої зйомки. Це принцеса в новому флаконі. Вони ж випустили оті, що були в шарах. Ну, принцеса так і лишилась принцеса, отут збоку навіть є Повний слоган, що I don't need a prince by my side to be a princess. А тут просто принцеса написано. Ось, у них же ще є перевидання Boys, як Born to be Unforgettable. Але я не тестила ні Boys, ні оцього Born нового. Ось, ну, але там про Кока-Колу, а я її не шукаю, цю колу в ароматах зазвичай. Ось, а тепер я дуже хвилююся, чи співпаде ця нова версія Princess із моєю старою у Відлеванті, тому що, ну, я б хотіла от прям повторити те, що в мене у Відлеванті є. І я от шукала-шукала на мейкапі, прям під сторіночкою цього аромату, там же ж коментарі є, то я подивилася і прям два порівняння відгуки знайшла, що один в один, як стара версія. Ну, я не знаю, чи там паралельно порівнювали, чи там просто по пам'яті казали. От в мене буде можливість порівняти це прям паралельно. І я зараз при вас відкрию, подивимося на чорний флакончик, буде мені в пару до білого. Я сподіваюся, що все ж таки це буде саме той аромат, який я хотіла. Звичайна така коробочка, вже там без luxury клатчів і так далі. Так. Коробочка, просто коробочка. І на дні зараз покажу вам, є batch-код А23. Ось так виглядає. І оцей К зверху коробочки і чорне скло, ні, воно не просвічується, пофарбоване зовні. Ось флакон. Повна назва написана, це I don't need a prince. Це наліпка. Ось. Так, batch-код. Ага, batch-код лазером А23, не знаю, чи буде зараз вам видно, нанесено лазером під наліпкою. Ось, і 50 мл. Чорна така кришка, ну не дуже важка, і ось такий золотий пульвік. Ось так це все разом виглядає. Поки що не чути, і я зразу буду наносити на руку, тому що блотер в мене лишився одненький. О. І в мене зараз таке враження, що старт оцієї принцеси нової, він трошечки свіжіший за мій відлевант. Ось наношу на другу руку паралельно.
Цей, ну, можливо, ще ж від Левант вже такий довго стояв і, можливо, трошечки вже почав мінятись аромат. Не зіпсувався, ні, ну просто вже такий настояний, як кажуть. І тут зразу більше такої сиропної ванільності є на старті, а тут прям свіжий такий аромат. Ваніль зі свіжинкою, от навіть якоюсь, навіть не чайність, а от в сторону якихось таких, що там буває, оце імбир, цитруси, от в ту сторону, таку свіженьку, а не чайну. А тут прям така ваніль і зелений чай терпкий є, а тут просто свіжинка. Освіжаюча така гостренька, терпкості зараз не відчуваю. Сподіваюся, що зелений чай проявиться. З перших от, так, коли, пішла солодка ванілька, тобто, в принципі, це він. Мені здається, що він ще, ну, такий не дуже насичений порівняно з моїм відливантом. І, ну, мабуть, треба більше пшиків наносити. Я ж зовсім трошки нанесла, а тут уже цей відливант пшикає так добре зі спрею. Ось, і тут прям ваніль, ваніль і чай. А тут ваніль і свіжинка якась така от цитрусова. Ну так. Коротше, з перших нот, з перших хвилин я вам не скажу, чи вони прям ідентичні. Ну, звісно, вони впізнавані, там аромат не перекроїли на геть щось зовсім інше. Я дуже рада, що в мене тепер є принцеса у флаконі, і я можу не економити і обливатися цим відливантом. Носити його частіше, як трошки похолодає, бо обіцяють ще холоди. Ось, і от якраз поки я зношу цей відливант, можливо, принцеса у флаконі почне видаватися мені більш насиченою, більш такою густою, тягучою ванількою з чаєм. Ну, тут зразу ванілька з чаєм іде, а тут поки що вона ніжніша. І хтось, я чула, скаржився на стійкість цієї нової принцеси, але, знову ж таки, інша парфумерна подруга Аня казала, що вона наносила на себе, і стійкість, і шлейф були добрі. Десь там з тестеру в магазині. І я от дуже-дуже сподіваюся, що воно постоїть, приживеться в мене на поличці і буде таким самим, як відливант. Я ще якось порівняю ці два випуски, старий і новий принцеси, і викладу відгук у себе десь, мабуть, в телеграм-каналі або в інстаграмі. А вам дуже дякую, що були зі мною, що розпакували омріяний аромат. В мене тепер от така Парочка інь-янь цих флакончиків Kilian. Звісно, батареї Kilianів, мабуть, не очікується в мене на поличці, та й поки що нема більше таких варіантів, щоб я б сказала, вау, я дуже сильно хочу їх. Дякую вам ще раз, бережіть себе, донатьте ЗСУ, тримайтеся і до наступних відео. Бувайте!